По-перше, ти вже деякий час провів в команді. Таке підсумкове інтерв'ю. Якийсь період ти не грав, було пошкодження. В останніх матчах закріпив за собою місце в складі. І як загалом оціниш цей період?
Е, ну, оціню, в принципі, непогано. Зараз е, ми показуємо добру гру, гарний результат, і ми можемо зробити все від себе залежне, щоб е, бути там е, зверху і претендувати на е, місця Єврокубкові.
Як довго адаптувався до стилю футболу, який вимагає Віктор Скрипник?
Та насправді недовго все, якби все футбольне, всі тренування футбольні, е, і це те, що подобається футболістам, тому дуже е, подобаються вимоги і хочеться розвиватися головним тренером.
Які аспекти командної гри потребують найбільшого покращення, на твою думку?
Ну, в принципі, я думаю, що з нашим зростом, так сказати, команд, команди, можливо, треба більш детально готуватися до кожного стандарту, це як на останній, так сказати, і ми в кожній грі маємо моменти, щоб кутові та штрафні були нашою головною зброєю, так сказати, ми в кожній грі могли забивати з них.
Наскільки результати сезону ось цієї частини відповідають потенціалу команди?
Ну, я гадаю, що ми знаходимося там, де маємо бути зараз. Ну, знаходимося там, де, де заслужили, так сказати. Потім нас чекають збори, підготовка, гарно провести підготовку, то я думаю, у нас гарні шанси, щоб боротися, ще раз повторюсь, за єврокубкові місця.
Попереду нас чекають збори в Туреччині. Що найголовніше для футболіста на зборах, на твою думку, окрім того, звичайно, що треба набирати форму?
Найголовніше розслабитися перед зборами, відпочити, і, а потім вже на зборах, звичайно, що закласти фундамент, бігову роботу, приділити багато уваги командним взаємодіям і з гарним настроєм, головне, готуватися, бути командою, бути кулаком, і все в нас вийде.
Новий рік настав. Що б ти побажав нашим вболівальникам, загалом українцям в новому році?
Та, звичайно, що хочу побажати миру всім нам. Це найголовніше, щоб всі були здорові, могли нас підтримувати, вболівати за нас. Я вам можу тільки пообіцяти, що ми будемо кожну гру викладатися та радувати вас гарним результатом.